Визначення місця судна за двома пеленгами. І так, в нас є два вогні. Це один маяк і другий ось вогонь. Стаціонарний. Як ми визначаємо за двома пеленгами? Отже, Main, Line of Position, Create L O P. І так, пеленг на ось цей маяк у нас складає сімдесят шість з половиною градуси. Натискаю на нього. Натискаю Set L O P. Запам'ятати. Так. На ось цей маяк, чи вогонь, да, в нас сто п'ятдесят один. Ввожу сто п'ятдесят один. Натискаю. Друга лінія. Натискаю Set L O P. Бачите? Раз лінія положення, два лінія положення. Select Cross Point. Ми бачимо ось Cross Point, Reference Point. Обираємо Estimated Position. Це у нас були візуальні пеленги. Окей. Ось ми визначили місце судна за двома пеленгами. Дуже добре взаємне розташування цих вогнів. Вугол близько кут близько дев'яноста градусів, точність дуже велика. Обрати ці пеленги, Main, Line of Position, Delete of Lines. Але місце судна, яке ви визначили, залишається.